Привіт, друзі! Сьогодні вранці, коли ви відрізали скибку хрусткого хліба, чи замислилися ви, скільки тисяч років історії, праці та мудрості в цій простій хлібині? Вітаємо із Всесвітнім днем хліба, який щорічно відзначається 16 жовтня. Це свято – данина поваги продукту, який був і залишається символом життя, достатку та миру у більшості народів світу. Всесвітній день хліба був заснований у 2006 році з ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Дата 16 жовтня обрана не випадково. Вона збігається із Всесвітнім днем продовольства, який відзначається під егідою ООН. Це підкреслює ключову роль хліба у забезпеченні продовольчої безпеки на планеті. Мета – привернути увагу людства до важливості хліба як основного продукту харчування, вшанувати працю пекарів та нагадати про його історичну, культурну та економічну цінність. Хліб, мабуть, має чи найдовшу історію серед усіх продуктів. Близько 15 тисяч років тому первісна людина помітила, що зібране і розтерте зерно можна змішувати з водою. Так, перший хліб був рідкою кашею або прісними коржами, спеченому на гарячому камінні чи в попелі. Справжній прорив стався, коли в стародавньому Єгипеті за 4-5 тисяч років до нашої ери випадково або завдяки спостережливості відкрили дикі дріжджі. Таким чином започаткували революцію закваски. Завдяки їй хліб став пухким, з кислинкою і набагато смачнішим. У стародавньому Римі хліб цінували так високо, що раби, які вміли якісно випікати, цінувалися так само високо, як вправні гладіатори. З часом з'явилися ручні жорна, потім водяні, вітряні млини і нарешті сучасні механічні млини, які перетворили процес на індустрію. Хліб люблять майже всюди, але форми його втілення вражають. Так, у Франції традиційним хлібом є багет. І не дивно, що вони з'їдають до 67 кілограмів на душу населення в рік. Таким чином, французи є рекордсменами Європи по споживанню хліба. Італія подає чіабату та фокачу. У кожному регіоні є свої унікальні рецепти, що передаються як сімейні реліквії. На Кавказі, зокрема у Вірменії, смакує лаваш. Це прісний тонкий корж, який є не просто хлібом, а національною святинею. В Індії переважає прісний плаский хліб чапаті, який слугує одночасно і столовим прибором для підбирання соусів. У Мексиці популярна тортилья – плаский хліб з кукурудзяного борошна, який є основою раціону. Німеччина має особливу культуру і славиться своїм різноманіттям хліба з добавками: кренделі, брецель, пумпернікель, хліб картопляний, горіховий, гарбузовий. Хоча хліб у тій чи іншій формі є в більшості кухонь світу, в деяких регіонах Азії, зокрема Південно-Східна Азія та більшість Китаю, основним харчовим продуктом є рис.
Хліб, за винятком прісних коржів чи рисових булочок, є вторинним або взагалі не вживається. Для українців хліб – це більше, ніж їжа, це сакральний символ і основа світогляду. Хліб усьому голова. Так народна мудрість передає ставлення українців до нього як до найбільшої цінності та оберегу. Жодна важлива подія не обходилася без хліба. Коровай на весіллі, щоденна традиційна паляниця, святкові калачі. Існувало правило, що хліб не можна було кидати чи класти догори дригом, бо це віщувало збитки. З хлібом сіллю на вишитому рушникові зустрічають найпочесніших гостей. Велика кількість українських прислів'їв доводить нам ціну хліба. Паляниця – хлібові сестриця. Без хліба – половина обіда. Чому хліб треба берегти? Тому що це результат тисяч років праці від хліборобів, що сіють хліб, до пекарів. Хліб не можна назвати поганим. Він може бути лише невдало випеченим або щерствілим. Як відзначають День хліба? Пекарі проводять майстер-класи та дегустації, організовуються благодійні акції та ярмарки, щоб зібрати кошти на допомогу нужденним. Головне – ділитися хлібом і розповідати про його важливість. А чи знали ви, що найбільший багет у світі випекли? Правильно, у Франції. І сталося це у 2019 році. І мав цей багет довжину 132,62 метри. Цікавий факт, що хліб був на борту Аполлона 11. Космонавти взяли із собою на місяць спеціальні пшеничні коржі, щоб вони не кришилися в невагомості. У середньовічному Римі пекарі мали свій профспілковий союз, їй навіть ставили пам'ятники за їхню важливу роль у суспільстві. У день хліба у пекарнях зазвичай пекарі можуть роздавати хліб тим, хто його потребує. Відвідайте майстер-клас з випікання хліба і дізнайтеся секрети ідеального тіста. Сьогодні хороша нагода подякувати усім тим, хто створює наш хліб насущний, і згадати про тих, кому його бракує. Поставте уподобайку і розкажіть у коментарях про свій улюблений хліб. Будьте завжди ситі і бережіть себе. Зі святом!